7 лютого. Середа. Коли ви не можете простити. Тому краще вам йому вибачити і потішити, щоби часом не охопив його великий смуток. 2 Коринтян 2:7. Смуток і гнів одночасно охопили Елізабет і Френка Морісів, коли п'яний водій спричинив загибель їхнього сина Теда. Їхній гнів тільки зростав у міру того, як вони стежили за судовим процесом над Томмі, молодою людиною, яку звинуватили в смерті їхнього сина. Вони дізналися, що того вечора Томмі напився до такого стану, що вже нічого не розумів, сів у машину, виїхав на дорогу та спричинив лобове зіткнення з автомобілем їхнього сина. Френк Моріс буквально з головою занурився у всі подробиці судового процесу і жив тільки тим днем, коли Томмі визнають винним. А Елізабет, коли не думала про самогубство, мріяла про електричний стілець для Томмі і про те, що вона сама опустить рубильник. Однак душевні муки цього подружжя не припинилися після того, як Томмі винесли обвинувачувальний вирок про тюремне ув'язнення. Вони вважали себе християнами, але глибина їхньої ненависті шокувала навіть їх самих. Елізабет почала молитися про те, щоб Господь допоміг їм знайти вихід зі становища. Одного разу Елізабет почула, як у рамках реабілітаційного курсу Томмі виступав у школі, де раніше навчався Тед. Їй видалося, що він щиро кається у скоєному, і Елізабет набралася сміливості, щоб після виступу поговорити з ним. Коли вона дізналася, що його ніхто жодного разу не відвідав у в'язниці, вона вирішила відвідати його. Перші відвідини почалися з кількох хвилин напруженої розмови. Потім Томмі несподівано вигукнув: «Місіс Моріс, я так жалкую! Прошу вас, вибачте мене!» Усередині в Елізабет усе завмерло, коли вона дивилася на вбивцю свого сина. Вона хотіла позбутися ненависті і болю, але всі людські інстинкти твердили їй одне – помста. Проте саме тоді відбулося дещо, що звільнило її від небажання простити. Вона виразно почула слова людини, котра молилася під час розп'яття. Здавалося, ці слова лунають по всій кімнаті. «Отче, прости їм». Раптом вона зрозуміла, що зможе простити, оскільки сама отримала прощення. Елізабет зрозуміла, що подумки вона вже вимовляє слова молитви. «Боже, ти теж втратив єдиного сина. Проте Ісус на хресті благав простити тих, хто розп'яв його». Елізабет Моріс простила Томмі, зі свого боку попросивши прощення за ту ненависть, яку протягом багатьох місяців плекала у своєму серці.
Прощення Христа – це Його милостиве ставлення до нас, яке здатне розтопити лід наших сердець. Милість Христа обеззброює нас. Його любов, виявлена до нас попри все, що ми вчинили, упокорює нас. Коли ми з любов'ю прощаємо тих, хто повівся з нами несправедливо, їхні серця також наповнюються любов'ю. Вони здивовані, що ми радіємо. Наша великодушність переповнює все їхнє єство. Сьогодні з Божою допомогою простіть тих, хто повівся з вами несправедливо. Милостиво простіть тих, хто завдав вам болю, а потім спостерігайте за тим, як руйнуватимуться бар'єри між вами. Ви будете здивовані, якою цілющою силою володіє прощення у вашому житті та житті оточуючих.